Готові до крутих оновлень? Забудьте про стандартні варіанти написів. Ми вивели оформлення куль на новий рівень. Так ваші композиції будуть виглядати сучасніше та цікавіше.
Ре.
Редизайн написів на кулі від вісімнадцятого до тридцять шостого дюйму. Тепер на сайті вони розділені на дві категорії: вісімнадцятий дюйм та окремо тридцять другий — тридцять шостий дюйм, куди потрапляють уже оновлені дизайни.
Тему. Рі.
Дана категорія в процесі наповнення. Ми залишили найпопулярніші класичні написи самоклеючої плівки, а решту переробили, оновили та додали кольорові наліпки.
Мнення. Ки.
Так, це зробило їх дорожчими на сорок відсотків, але стоп.
Стоп.
Щоб вам було вигідніше, ми розробили набори на кулі вісімнадцятого дюйму.
Рому.
Розберемо на прикладі. Один напис в середньому коштує сорок п'ять гривень, а набір із чотирьох написів сто дев'ять гривень. Беріть набором та заощаджуйте. До речі, колір самоклеючої плівки можна змінювати, а наліпку ні.
Де.
Усі варіанти кольорів плівки і розмірів написів знайдете у статті на сайті. Нещодавно клієнтка зробила запит на кольорові наліпки. І ми не тільки розробили їх, а й додали на наш сайт.
Ки.
А тепер головне питання.
Сайт.
Які ще дизайни кольорових наліпок ви хочете бачити в нашому асортименті? Напишіть у коментарях. Можливо, наступний дизайн буде саме ваш.